Пані Ганна прийшла до ЦНАПу, аби актуалізувати дані дітей. Жінка каже, зручно, що в центрі можна отримати чимало послуг та необхідні консультації фахівців.
Сьогодні я завітала до ЦНАПу для того, щоб активізувати дані своїх дітей, тому що мені потрібно документацію зробити, щоб було все в порядку, тому що документація завжди має бути, так як то кажуть, вчасно зроблена. Послугами даного працівника Інни я дуже задоволена. Людина знає свою роботу, як то кажуть, на відмінно. Відповіла на всі запитання, які мене цікавили, так що рекомендую вам звертатися і іншим людям, і документацію завжди тримати у порядку.
2024 рік видався для Іршавського ЦНАПу плідним. Працювали активно, каже пані Наталя.
У відділі нараховується 235 послуг. З них найбільш популярні то є реєстрація місця проживання, то є актуалізація, то є прописки дітей до 14 років, витяги з державного земельного кадастру, реєстрація права речового права,
Протягом минулого року фахівцями Іршавського центру надання адміністративних послуг було видано 5862 витяги з реєстру територіальної громади. Проведено 702 реєстрації дітей до 14 років.
декларування місця проживання 83. Державна реєстрація права власності на нерухоме майно 397 штук. Витяг з державного земельного кадастру надано 530.
Та чи не найбільше жителі громади зверталися до центру з питанням актуалізації даних. Вона необхідна для внесення актуальної інформації або змін до інформації про особу в реєстр територіальної громади. Громадяни, дані яких внесені в реєстр, зможуть не витрачати свій особистий час для отримання різного виду довідок із питань реєстрації місця проживання, а також за спрощеною процедурою отримувати послуги.
Громадяни звертаються, надаємо на різні сайти оголошення, щоб проходили актуалізацію даних. Но на даний час трішки складно, так як більшість громадян виїхали за кордон у зв'язку із воєнними діями, які проводить Російська Федерація.
Також протягом року у ЦНАПі актуалізували свої дані понад 1000 військовозобов'язаних, каже пані Наталя.
Проходять у нас послуги ще по архітектурні питання, видача дозволу на спеціальне водокористування, Проводили <clears throat> актуалізацію даних військовозобов'язаного, де було їх актуалізовано 1057 громадян військовозобов'язаних. Ну, в основному стараємося надавати всі питання, всі послуги, які у нас є в переліку.
Крім цього, роботу ЦНАПу доповнюють територіальні підрозділи, які працюють віддалено.